Головна ознака Вилково – вузенькі канальчики, єрики поміж рядами чепурних будинків. Хоч називають Вилково ще українською Венецією, але насправді воно має свою неповторну історію. Першими в ті краї потягнулися, рятуючись від переслідувань церкви, шанувальники істинної віри старообрядці, прихильники старця Філіпа заснували тут поселення Липованське. Згодом, уже наприкінці XVIII століття, у дельту Дунаю з Кубані пробрався загін донських козаків отамана Некрасова. Учасники Булавінського повстання, вони ввійшли в історію під іменем некрасовців. А на початку останньої чверті XVIII століття в гирлі Дунаю, як ми знаємо, висадилися запорізькі козаки. Переселенці принесли сюди добротність старих ремесел, перетворили плавні на зелені острови, садили в родючий намул принесене з собою овочеве насіння, заклали фруктові сади. А благодатний край призвичаював нових господарів до традиційних тутешніх занять – виноградарства, полювання, рибальства. Тут кожна сім'я має свій човен традиційного вилківського виробництва. Різняться вони насамперед розмірами і кількістю шпангоутів. 10 пар шпангоутів – це шаланда, єдина серед вилківських човнів плоскодонка. На спокійній воді зручна, а от море не для неї. 18 пар – це просто човен, так і зветься. 30-40 пар – магуна, найбільша з вилківських човнів. На ньому, не боячись, виходять у відкрите море, витримує навіть семибальний шторм. А найбільш поширене та універсальне рибальське суденце, шпангоутів на 20 або трохи більше, носить колоритну назву каюк. Поки батьки будують човни, перші уроки навігації можна засвоїти в єрику, у маминій балії. Та й рибки на юшку можна наловити, не виходячи за поріг рідного дому. Але збайдужіння не обминуло і Вилково. Надто вже довго жили тут лише виконанням планів. Духовність, культура поступово відходили на задній план, і гинула краса, наче нікому до того не було діла. Заростають єрики кущами, заплітаються водорослями і ряскою, так що навіть вузьконосим човнам не пробитися. Поступово зникає давня прикмета Вилкова – водні дороги замість брукованих вулиць. А шкода. Треба було б розчистити єрики, повернути втрачену красу старовинному Вилкову. Коли ж ми нарешті перестанемо бути байдужими спостерігачами?
Знайомтесь, Липеван Михайло Потапович Суслов.
Так родился в городе Вилкове в 1904 году. Родители мои умерли на 75 лет жизни своей, а я ел черную икру и пил водку, и вот мне 87 лет, и думаю, еще прожить 50 лет. Вот как в 40-й год пришли сюда хозяева новые, так и сделали Дунай отличный. Ни воду пить нельзя. А раньше воду возьмешь, кружечку, сахару ложку кинул, не надо ни кипятить, там все витамины. И желудком никогда болеть не будешь. Бог дал хороший Дунай, а мы его гадили. Рыба дохнет, птица дохнет, народ берет воду, пьет, болеет. Наши вилковские рыбаки построили три церкви, две старообрядческие, а одна украинская. Люди пришли к нам из России, полили одну церковь, а теперь мы опять ее строим. Икры много было, ели ложками. Белух ловил по 50-60 пудов. И под Змеиным там 35 метров глубины забивали колы, на каждого человека надо забить 41 колик, на расстоянии 50 метров колик от колика. На два человека 81, на 3 121. И будешь ловить по 50-60 пудов белух. А кто будет заниматься этим делом? А я ее ловлю в Дунае, в море, несмотря на мои годы. Рыбка плавает по дну, а я ее все равно пойму. А сейчас моторные лодочки поделали. Эти моторные лодочки никогда не нужны. Мы ездили под парусами. Вот. Глянешь в море, белое море, на самых парусах. Одна поднялась на гору, видная, а другая опустилась, невидная. Волна закрывает. И покойников не было. А если нырнул, то он не боялся. Вынырнет сразу. На лодку на свою. А если она сломалась, рыбак берет пилку, кусок доски, гвоздь, залечил ее, засмолил и поехал.
Так, тут дійсно унікальне поєднання історії, культури, чарівної краси. Місто рибалок Вилково ще до кінця не відкритий скарб, як і весь Придунайський край. Не полишає віра, що дійдуть руки до єриків. Взялися ж відбудовувати церкву.